Вашій увазі онлайн-шоурум Fama презентує набір келихів для віскі "Тризуб" з позолотою та сріблом від BIANCANEVE. У комплект входить 4 келихи прямої форми, виготовлені з екологічно чистого кришталю. Витончена форма, високоякісні матеріали та майстерна робота італійських професіоналів. Все це про барний посуд від BIANCANEVE. Кожен прикрашений накладками з латуні пандора, оздоблений високопробним сріблом та золотом. На вставках зображений тризуб України, декор, який відгукнеться справжнім патріотам. Дизайнерські келихи високої якості посилять насолоду від розпиття улюблених напоїв та підкреслять витонченість їхнього власника. Келихи поміщені в подарункове упакування з атласною підкладкою, що посилює враження від комплекту барного посуду. Зробіть приємний подарунок близькій людині, яку тішать ексклюзивні предмети для дому.